Привіт, Оксано. Я чула, ти брала участь у вебінарі Валентини Кодоли. Як вони тобі? Привіт, Наталі. Так, дійсно, я приєдналась до вебінарів Валентини. Вони були дуже цікавими і корисними. А які саме аспекти тобі найбільше залишилися в пам'яті? По-перше, мені подобається методика викладання. Вона чудово структурує матеріал і дозволяє учасникам активно взаємодіяти. Також Валентина поділилася багатьма практичними прикладами, які легко впровадити в класну роботу. Це чудово! А як вона працює з технологіями під час вебінарів? Вона використовує різні технічні засоби, щоб зробити навчання більш захопливим, від інтерактивних дошок до віртуальних кімнат. Все дуже сучасно і адаптовано під освітні потреби. Я також помітила, що вона акцентує увагу на розвитку навичок критичного мислення та творчості. Які в тебе враження від цього підходу? Саме так, Наталі. Я вважаю, що це важливий аспект в сучасній освіті. Завдяки вебінарам Валентини я зрозуміла, як впровадити ці ідеї в своєму класі. Звучить дуже переконливо. Можливо, і я спробую приєднатись до наступного вебінару Валентини Кодоли. Дякую за розповідь, Оксано. Нема за що, Наталі. Обов'язково приєднуйся. Ти точно не пожалкуєш. Бажаю вдалих вебінарів і натхнення у роботі з учнями.